Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Березнева індексація відбулась, але люди так і не зрозуміли, хто ж скільки отримує грошей. Я хочу сьогодні розібрати на прикладах, пояснити по кожній категорії і так далі, і так далі. Давайте разом зараз з вами розберемося, хто ж скільки отримає надбавок до пенсії. Хочу почати так з основної інформації. А перше – це те, що головна відмінність від того, що пропонувалося так, у проєкті ухвали, і те, що ми маємо зараз, так, це трошечки-трошечки відкоригований ось цей розмір індексації. Тобто нам спочатку обіцяли 20%, так, індексації, вийшло 19,7. Тобто різниця не критична, 0,3%, ну, але все ж таки. Тобто це така загальна інформація. Далі, дивіться, з 1 березня пенсії, призначені за нормами закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вони призначені, підлягають індексації за віком, за інвалідністю, втратою годувальника. Тобто, хочу сказати ще одну дуже важливу річ. Багато хто думає, що ось ці 19,7% це буде ось на цей відсоток буде збільшена пенсія. Ні. Дивіться, на 19,7 збільшується не вся сума пенсії, а лише зарплата, яка підставляється у формулу розрахунку. От і все. Тобто, якщо пенсія сама по собі у вас висока, то і збільшення буде більш-менш відчутним. Якщо ні, то буде маленька. Тобто, от і все. Це перше і основне, що потрібно знати. Я хочу зазначити, що основний розмір пенсії, точніше ця ось зарплата, так, індексуються і в працюючих, і в непрацюючих пенсіонерів. Тобто, бо там багато хто казав, що ось, якщо працюєш, не буде індексуватись, буде, але трошечки пізніше. Зараз ми теж про це поговоримо. Якщо ж основний розмір пенсії після індексації все рівно залишається меншим за мінімальний, тоді розглядається питання про встановлення доплат. Бо так буває, що додали людині, але зовсім там якусь мізерну, так? І тоді вже розглядається питання про встановлення доплат. Доплати будуть залежати від віку, від стажу і від того, працює людина чи не працює. Мінімальна пенсійна виплата зросла з 2100 гривень до 2520 гривень, незалежно від віку і від стажу. Але на 2520 гривень зможе розраховувати лише непрацююча людина. Тобто, щоб ви це розуміли.
Далі, залежно від індивідуальних показників, пенсіонер може претендувати на мінімальні виплати в розмірі 2760 гривень, 3000 гривень або 3120 гривень. В деяких випадках, якщо людина не матиме повного стажу, тобто це 30 років жінок, 35 років у чоловіків, пенсія буде вираховуватись пропорційно вашому стажу. Але людям, яким зараз більше за 75 років, для отримання пенсії в розмірі 3000 гривень вже достатньо мати там лише 20 чи 25 років стажу, відповідно. А в цьому сенсі для людей зроблено, ну, таке, скажімо, певне послаблення, так, порівняно, ось, наприклад, з попередніми роками. А загалом, якщо брати, наприклад, той же минулий рік, так, то подібні мінімальні виплати, вони коливалися в межах 2100, 2300, 2500, так, 2600, 3000 і так далі. Нині їх підтягують на 120, там, від 120 до 420 гривень, залежно від категорії та статусу. Далі, дивіться, якщо брати пенсії військових, бо дуже багато зараз людей запитуються, скажу так, якщо зовсім коротко, індексують тільки базову пенсію. Тобто з 1 березня на 19,7 буде індексуватися, тобто на коефіцієнт 1,197 збільшується пенсія, призначені за нормами закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби і деяких інших осіб. Тобто в даному випадку на вказаний ось цей відсоток збільшується не зарплата, а сама пенсія. Тобто, бачите, тут трошечки по-іншому. Щоправда, підвищується лише її базовий розмір без надбавок. Тобто, якщо є якісь надбавки, вони не індексуються, тільки пенсія. На такий самий відсоток зросли і мінімальні пенсії з інвалідності, тобто передбачені вказаним законом. Тепер їх розмір буде становити від 5010 гривень 64 копійок до 6014 гривень 93 копійок. Для солдатів і ще плюс від 10 до 30% більше для старшого начальницького складу, тобто залежно від звання, від посади, від групи інвалідності і так далі. І так далі. Тут підвищення становить десь близько від 800 до 1000 гривень, але йдеться саме про мінімальні розміри. Якщо казати про учасників бойових дій, то підвищення не буде. Тобто я хочу пояснити, з 1 березня також мали зрости мінімальні виплати для інвалідів війни та учасників бойових дій. Це десь від 460 до 820 гривень. Але тут змін не буде з первісного проєкту ухвали, відповідний пункт його просто прибрали. От і все. Я хочу нагадати, що з 1 грудня минулого року загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути нижчим. Дивіться, А для інвалідів війни першої групи не може бути нижчим за 13 604 гривні. Це дуже важлива інформація. Для інвалідів війни другої групи не нижче, ніж 10 988 гривень. Для інвалідів війни третьої групи не нижче, ніж 7534 гривні. Таким чином, є ймовірність, що загальний розмір пенсії в деяких ветеранів за підсумками березня він просто не зміниться. Може бути проіндексовано основний розмір пенсії, її загальна сума залишиться просто на вказаному рівні. Далі, дуже багато питаються за чорнобильців. Дивіться, на 19,7% зростає мінімальна пенсія щодо інвалідності. Тепер у всіх випадках розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва або захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не можуть бути нижчими. Перша група не можуть бути нижчими, ніж за 8187 гривень, для другої групи 6549, для третьої та дітей з інвалідністю це 5048. Тобто тут підвищення буде коливатись десь приблизно від 800 до 1300 гривень. Також з 1 березня зросли мінімальні пенсії для ліквідаторів. Це пов'язано із зазначеною постановою, вибачаюсь, не із зазначеною постановою, а з тим, що було опубліковано розмір середньої зарплати по Україні за 2022 рік, тобто це 13 376 гривень. Це передбачає автоматичний перерахунок цього виду, тобто тут буде автоматично. Тепер пенсія по інвалідності у ліквідатора не може бути нижчою. Перша група 13 376 гривень, друга група 10 700, третя група 8 025 гривень. В цьому випадку приріст порівняно з минулим року, він буде не такий відчутний. Це буде десь приблизно від 230 до 380 гривень. Держслужбовці і науковці. Ну, дивіться, підвищення таки передбачено, хоча казали, що не буде, але це буде не з 1 березня, це буде з 1 липня. Також підвищать на 19,7 влітку. Влітку все це відбудеться. Дивіться, оскільки підвищення таких пенсій багато років тому заморозили, дуже багато пенсіонерів згодом були просто змушені перейти на звичайні пенсії за віком. І тепер в разі доцільності такі пенсіонери зможуть перейти із звичайних пенсій назад на спеціальні. Я хочу нагадати, що ухвала свідчить, що мінімальний розмір підвищення складе 100 гривень, максимальний 1500. За словами міністра Жолнович, середній розмір підвищення десь має становити від 400 до 700 гривень. А тим, хто пішов на пенсію з 2020 по 2022 роки, до пенсії просто додадуть по 100 гривень і все. Окрім іншого, на 19,7 з березня місяця мають проіндексувати щомісячні страхові виплати постраждалим на виробництві, тобто особам, які мають виробничу травму чи профзахворювання. Отже, а тепер основне, як же ж зростає пенсія? Давайте ми з вами розберемо на двох окремих випадках. Перший випадок, дивіться, Звичайно, все це не вичерпна відповідь буде для вас, але ну хоча б приблизно, можливо, ви хоч трошечки знайдете щось схоже, ось, наприклад, на вашу ситуацію. Так? Розберемо два різних приклади. Перший, наприклад, чоловік 70 років, пішов на пенсію там в 2013 році, стаж 35 років, все як має бути. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати 2. Пенсія в лютому 2023 року становила 4630 гривень 42 копійки, в тому числі. А розмір пенсії за віком 4330 гривень 42 копійки і надбавка за вікові надбавки за 70 років плюс 300 гривень. Тобто основний розмір пенсії визначено за формулою 6186 гривень 32 копійки множимо на 2 і на 0,35. Тобто там виходить в нас 4330 гривень 42 копійки. В цьому випадку 2 та 0,35 – це коефіцієнти зарплати та стажу відповідно. А 6186 гривень 32 копійки – це середня зарплата по країні. По країні, починаючи з 14 по 16 роки, яка була кілька разів проіндексована в період з 19 по 22 рік. І ось така зарплата, вона застосовується для розрахунку більшості пенсій, призначених до 2018 року. І от коли 1 березня відбулася індексація пенсії на 19,7, це означає, що зазначену суму зарплату просто множимо на коефіцієнт 1,197, і ось таким чином ми отримаємо нову суму зарплати 6186 гривень 32 копійки, множимо на коефіцієнт 1,197 і отримуємо 7405 гривень 3 копійки. Далі підставляємо проіндексовану зарплату у формулу і отримуємо ще новий розмір. Тобто це вже ось ця нова позначка, яку ми визначили, 7405 гривень, множимо на 2 і на 0,35. І це в нас виходить 5183 гривні 52 копійки. Загальний розмір пенсії за віком з 1 березня становить 5483 гривні. В цьому прикладі загальне зростання пенсії, в принципі, збігається з відсотком самої індексації, тобто пенсія збільшується майже на 20%. Це перший приклад. Якщо, наприклад, взяти ще ось такий приклад. Там ось жінці 67 років, пішла на пенсію в 2011 році, не працює, стаж 29 років, індивідуальний коефіцієнт зарплати 1. Пенсія в лютому 2023 становила 2416 гривень. Тут, до речі, буде трошечки складніший приклад. Чому? Ну, зараз поясню чому. Основний розмір пенсії за віком – це 1794, плюс доплата до прожиткового мінімуму. А це 298 гривень 97 копійок, доплата за 9 років над нормативного стажу. Ну, там маленька сума 161 гривня 46 копійок, і доплата до 2416, тобто за постановою номер 963 від 15.09.21, це 162 гривні 21 копійка. Яскравий приклад, що просто, ну, скажімо так, дуже складно тут пояснити ось всі ці речі. Дивіться, з основним розміром пенсії ми вже більш-менш розібралися, так? За аналогією, наприклад, до першого прикладу, ми беремо середню зарплату по, вибачаюсь, середню пенсію по країні, множимо на коефіцієнт і множимо на індексацію, і отримаємо пенсію. Дивіться, далі йде низка доплат, але загальний розмір такої пенсії з 1 грудня він не може бути нижчим за 2416 гривень. І звідки ж тоді взялась ця сума? Дивіться, згідно з постановою номер 963, дуже, до речі, важлива постанова, 963, з 1 грудня минулого року у жінок зі стажем не менше 30 років, але молодших 70 років, загальний розмір пенсії не міг бути нижчим за 2500 гривень. А якщо стажу менше, то мінімальний розмір пенсії встановлюється пропорційно до зазначеної суми, виходячи з наявного стажу. І тут ми встановимо пропорцію. Тобто, якщо в жінки зі стажем 30 років пенсія не може бути нижчою за 2500, то у жінки зі стажем 29 років не нижче, ніж 2416. Не забувайте, що тут вираховується. Це не значить, що там однакову пенсію буде отримувати і той, в кого 15 років стажу, і той, в кого 25 років стажу. Тобто тут все буде індивідуально вираховуватися. Тому до основного розміру пенсії з наявними надбавками провадилась ще одна доплата до зазначеної суми. Що ж відбувається ось з березня місяця? На першому етапі ми індексуємо ось цю 1197 зарплату за аналогією з першим прикладом, тобто замість 6186,32 ми отримуємо 7405, тобто ми множимо середню на наш коефіцієнт. Таким чином, новий розмір пенсії за віком буде становити ось цю 7405 і 3 копійки, множимо на коефіцієнт 1 і на 0,29, і ми отримуємо 2147 гривень 46 копійок. Далі ми переходимо до другого етапу і починається ось ця возня, скажімо так, з надбавками. Це все дуже тяжко, ось чесно вам скажу, просто одному розібратись тут дуже-дуже важко. Загальний розмір пенсії з 1 березня за нашими, ось за моїми підрахунками, і дуже багато прикладів наводять зараз в інтернеті, це має становити 2520 гривень, так, як обіцяють. У тому числі основний розмір пенсії за віком 2147 гривень, далі доплата за 9 років понад нормативного стажу – це 188 гривень, і доплата до нового мінімального розміру до ось вже зараз це 2520, Це 184 гривні. І ось загальний розмір пенсії в цьому прикладі, він зріс тільки на 103 гривні 33 копійки. Тобто, щоб ви розуміли, так? Ось стільки-стільки всяких розрахунків, а пенсія в людини зросла тільки на 103 гривні 33 копійки. Тобто трошечки більше, ніж на 4%. Якщо в першому випадку там зростання було майже на 20%, тут тільки на 4%. Незважаючи на суттєву трансформацію ось цих складових всередині самої пенсії, ключова зміна полягає лише в тому, що пенсію дотягли до нового розміру мінімальної пенсійної виплати. Тобто доплату за старою ухвалою її скасували, а за новою встановили. Як зазначено, ось було вище, так, як сказано сьогодні. Тепер в непрацюючих людей з неповним стажем молодше 70 років загальний розмір пенсії не може бути нижчим за 2520 гривень. Також через збільшення основного розміру пенсії, який став вищим за прожитковий мінімум, змінився і ось цей підхід до розрахунку доплати за наднормативний стаж. Дуже багато змін, на жаль, все це дуже складно вирахувати, тому будемо ще розбиратися з цими питаннями, коли вже людям все поначисляють і так далі. Тобто, хто не зрозуміє, як все це робиться, потрошечки, потрошечки будемо розбирати різні приклади. Дорогі українці, тримаємося, а в цьому році буде ще дві доплати, але, на жаль, це будуть доплати ось таким категоріям, як працюючі, бо в цю індексацію вони не потрапляють, і також ще для однієї категорії. Тобто, ну, скажімо так, по суті, це вже остання, так? По суті, це вже остання, така перша і остання індексація цього року. Незважаючи там, що будуть надбавки за вік і так далі, але, як ви розумієте, вони не індексуються. Тому ось зараз ця надбавка і все. На жаль, до кінця року більше нічого не буде. Тобто я бажаю всім гарних пенсій, дорогенькі мої. На сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.